Ну, дивіться, безумовно, що з керівниками комунальних підприємств, які є і депутатами міської ради, ну, я не маю на увазі ті, які сьогодні тут присутні, а є депутати міської ради і керівники комунальних підприємств, в яких є абсолютне розуміння сьогодні проблем міста, і вони завжди ходять на сесії, і вони сьогодні приходять. Це ми можемо сказати про Юрія Федоровича, який завжди на сесії, про Олександра Петровича на сесії, Ярослав завжди на сесії, це наші комунальні підприємства. Через що питання дуже правильно стоїть. Я вважаю, що це не то, що неправильно, це навіть не етично, коли керівник комунального підприємства, та тим більше, коли для цього підприємства повинно на сесії прийматися рішення, от, а він піддається сьогодні, ну, скажімо, тим інтригам, які плетуться частиною депутатів в нашому депутатському корпусі, і не з'являється на сесії. Тому дії будуть такі. Конкретно ми говоримо сьогодні про Істоміна, який є директором парку. Значить, я його запрошу і йому запропоную далі визначитися. Або він сьогодні опозиціонер-депутат, от, або він сьогодні керівник комунального підприємства. Да.
Питання.
Да.
Це виховна робота зараз депутатів чи сесія, чи комісія?
Я даю відповідь на питання.
Давайте якось определятися.
Да.
Комісія.
Так, давайте по засіданню комісії. Які є питання?
Депутат Бондаренко, Василь Петрович, нам треба зберегти ті безцінні кадри, як начальник управління фінансового, як, скажімо, шановний наш колега і інші. Тому що цей, на мій погляд, невиважений закон, який видали, вони ще стільки дров наламають, і ми втратимо кадри, і ми потім будемо чухати потилицю.
Ясно. Прошу, Анатолій.
Василь Петрович, ну, дивлячись на кількість депутатів у залі, от, пропозиція така, що питання секретаря ради дуже, дуже важливе. Ну, тобі треба якось збирати всіх, узгоджувати питання, одразу узгоджувати питання, хто буде новим секретарем.
Ну, нема питань.
От, сьогодні я бачу, що сесії не відбудеться, буквально на четвер не тягнуть, бо ми знаємо, що до...
Не новим, а кандидатом на наступну сесію.
Кандидатом. Ні, ну ми так само не зберемося і не проголосуємо. Тому так, обговорити, за кого, хто набере 31 голос. Я про те кажу. І в четвер тоді збиратись, бо да, питання треба вирішити до 1 квітня і так далі.
Ну, я те саме сказав, да. Починайте вносити кандидатури. Так, по конкретному питанню ще давайте. Нема більше питань? Значить, прошу проголосувати, хто за те, щоб це питання винести на сесію і обговорити. Прошу голосувати. Хто за? Так, приймається, дякую. По засіданню депутатської комісії ми розмову закінчилися. Значить, по сесії зареєстровано на сьогоднішній день скільки?
28 депутатів. Значить, я хотів би, Олександр Борисович, попросити для преси підготувати список депутатів, які не прийшли на сьогоднішню сесію. Я хотів би, щоб депутати, які не прийшли на сьогоднішню сесію, це вже другий раз, публікація була в засобах масової інформації, хотів би вас попросити, і по телебаченню теж ми їх озвучимо. Я хотів би, щоб зрозуміли, що стоїть за непроведенням сесії. Перше. Сьогодні місто повинно було зарахувати 145 мільйонів субсидій. Це компенсація людей, які проживають у нашому місті, які потрібно їм компенсувати за те, щоб у них було дешеве тепло, дешевий газ, дешева електроенергія, дешеві комунальні послуги. Значить, ці 145 мільйонів ми сьогодні не зможемо провести, тому що сьогодні є депутати, які за 6 соток землі не прийшли на цю сесію. Друге, у нас сьогодні є притулок, де знаходяться діти-сироти. Так от, цей притулок має заборгованість, якщо ми сьогодні не проводимо сесію, значить вони теж отримують, вважайте, за 3 місяці у них буде заборгованість, от, по заробітній платі, по комунальних платежах там, і так далі, і так далі. І по харчуванню теж. Да. І інші ще є питання фінансування наших бюджетних установ міста. От. А є депутати-інтригани. Через що оцей список ми їх підготуємо і ми їх обов'язково опублікуємо. Тому що я знаю, що багато із них вже бачать себе новими депутатами, в новій політиці і так далі. То жителі міста повинні знати, кого в майбутньому обирати. Скільки? Скільки чоловік зараз присутній? Значить, присутні 28 депутатів, через що сесія неможлива. Спасибі, хто прийшов. До нових зустрічей.